Так, я вас можу чути, але не бачити. Да, тепер і бачите. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажу, а мене добре чутно, да?
Так, все добре.
Дуже дякую, що ви погодились допомогти мені з цим відео. Значить, для всіх наших слухачів мого YouTube каналу і не тільки, я думаю, що ми якось привабливо це відео назвемо і що його багато людей зможуть знайти і подивитися. Для всіх слухачів і не тільки, це Слободяник Святослав, практикуючий адвокат в Україні, і я, Костянтин Кузьмін, зареєстрований імміграційний агент в Австралії. Мій канал про імміграцію в Австралії, в тому числі про гуманітарні візи та опції для українців. Але я вирішив записати сюди щось, що не є моєю профільною темою, але отримало дуже велике занепокоєння від аудиторії, тому що дуже багато українців потрапили до Австралії з початком військової агресії повномасштабної, дуже багато, тисячі, це тисячі людей. І було дуже значне занепокоєння оцією постановою, з якою Святослав нам допоможе сьогодні розібратись, тому що коли люди чогось не знають, вони починають дуже сильно нервувати з цього приводу. Я сам, коли продивився дуже швидко, вона там дуже-дуже-дуже довга, коли продивився цю ж постанову швидко, мені зразу впало в око повернення українців додому, там що консульські установи сприятимуть у повернення.
Так.
Як людина з вищою юридичною освітою, отриманою в тому числі в Україні, у мене зразу було питання, чи є механізм цього сприяння, і яке це сприяння. Якщо б я дивився на це з точки зору австралійського, то я так би розумів, що тим, хто хоче, їм будуть особливі рейси комерційні, чи квитки будуть купувати, чи допомагати повернутися фінансово. Якщо це я буду приміряти австралійське життя, а якщо я буду приміряти українське життя, то я починаю розуміти, що там може бути того щось таке, чого наші люди, які втекли, бояться, а саме примусове повернення певного віку, статі людей. Що особливо актуально стає в той час, коли Ми зараз бачимо, що аплікантами на protection візи в Австралії, от серед моїх клієнтів є і чоловіки, і жінки. І останнім часом чоловіків побільшало. Якщо з початком вторгнення тільки жінки виїжджали з дітьми, то зараз з'явилось багато чоловіків. Запитання, як вони покинули територію України, залишається відкритим і, я думаю, додає їм стурбованості у цьому питанні. От, у цьому питанні сприяння, як їм будуть сприяти повертатись додому, та точніше, сприяти це, які палки в колеса їм будуть вставляти, якщо будуть, і чого їм боятися. Тому що, да, ми вже отримали запитання, що це мені не видадуть новий паспорт. Тому що, наприклад, в консульстві, тому що для мене ця історія є трошки шокуючою, тому що для мене, я дивлюсь з точки зору гуманітарного права, в тому числі міжнародного гуманітарного права, люди втекли від акту геноциду. Це я так це читаю.
Так.
Так, у кожного свої індивідуальні protection claims, але загалом люди втекли від акту геноциду, і це міжнародне законодавство буде вважати їх refugees. Вони намагаються отримати протекцію в Австралію постійно, бо їм загрожує постійне знищення, гіпотетично, бо ми не знаємо, наскільки цей конфлікт. І от як це так посприяти їх поверненню додому? Австралія точно не буде сприяти Україні повертати їх додому. А що буде Україна робити і чого цим всім людям призовного віку певної статі та параметрів, чого їм боятися?
Так, зі свого боку спробую пояснити це питання. Насправді, з українських адвокатів тільки ледачий, напевно, не зробив на цю тему відео, оскільки тема наразі так дуже актуальна, як ви правильно відмітили. От, і з впровадженням нового порядку про затвердження обліку військового призовників, військовозобов'язаних та резервістів, так, з'являється от така от дуже суперечливе положення, зокрема пункту 52 цієї постанови порядку військового обліку. І найсуперечливішою є оце положення, що сприяють поверненню. Так, давайте одразу прояснимо наступне, що сприяти поверненню вони можуть виключно інформаційною роботою зі свого боку. І як ми зазвичай знаємо, ця інформаційна робота з боку державних органів України, ну, вона зводиться до якогось такого, знаєте, грубого інформаційного штурму.
Тобто вам потрібно навіть психологічно бути готовим, що вам там будуть в посольстві чи консульстві пояснювати, що ж ти такий, не хочеш батьківщину захищати, повертайся додому і там захищай людей в Конча-Заспі та Козині, роби це і тому подібне. Ні, примусово ніхто повертати не може і не буде. Наразі правовий механізм стосовно цього, він не відпрацьований і чітко не зазначений в цій постанові. Максимально, на що можуть розраховувати громадяни України, які звернулись за тими чи іншими послугами в консульство, це ефемерний штраф, я б так його назвав би, того що також згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, ці штрафи виносять територіальні центри комплектації. Я слабко собі уявляю, що воєнком виїхав в умовну Австралію і виписав цей штраф. Відтак, посольство чи консульство не є суб'єктом, правосуб'єктом і уповноваженим органом виносити подібні постанови. Тому наші законоділки, як я їх часто називаю, вони винесли дуже постанову, яка містить у собі багато правових колізій, неврегульованостей і не є до кінця зрозумілою. В майбутньому, можливо, вони це питання почнуть врегульовувати. Відповідно, я закликаю наших громадян, які знаходяться за кордоном і повинні, чи у них є необхідність звернутися в посольство консульства для отримання тим чи інших послуг, не відкладати це питання, того що найближчим часом ці питання відносно повернення, чи сприяння повернення, чи інформування громадян, вони не будуть до кінця врегульовані, це по-перше. І по-друге, ви уникнете, можливо, значного психологічного тиску з боку працівників тих самих консульств, відомств і, можливо, конфліктів, якщо робити це найближчим часом. В подальшому я певен, що питання це на місцевому, на локальному рівні Міністерства закордонних справ або ж тими самими представництвами консульств будуть врегульовані, але наразі цей пункт, він залишається такий дуже розмитий. Так, на консульства, на посольства покладений обов'язок військового обліку призовників. І оце, от, напевно, найважливіше питання. А як же з військовим обліком? Ну, положення нам каже наступне, що військовий облік призовників військовозобов'язаних відбувається тільки стосовно тих осіб, які перебувають на тимчасовому консульському обліку.
Оце найцікавіше. Тобто відповідальності за непостановку на тимчасовий консульський облік чи непостановку на постійний консульський облік, її не передбачено законодавством. І консульський облік – це є право, а не обов'язок громадянина України. Відтак, якщо ви не стоїте на консульському обліку або не зверталися з заявою, до речі, я хочу нагадати всім, що консульський облік – це платна послуга, вона коштує 18-20 євро згідно постанови відповідної. 20 доларів, перепрошую. І
А тут у нас і набагато дорожче, я думаю. Тут у нас, знаєте, які тарифи? Тут у нас дві довіреності зробити, я вже не пам'ятаю, але там чи 300 баксів, чи щось таке, дуже дорого.
Так. І військовий облік призовників, вони відбуваються тільки стосовно осіб, які на тимчасовому консульському обліку. Якщо якимось чином ваші дані, як у нас зазвичай люблять, так само у нас і страхові поліси поліція перевіряє, якщо у них навіть немає на це права. І взагалі будь-які отакі от неправові дії з боку органів державної влади, вони все одно продовжують відбуватися. Я певен, що вони, можливо, будуть продовжуватись відбуватись також з боку консульських установ, можливо, ваші дані будуть передані, і вас добровольно примусово можуть в якості якоїсь ініціативи змушувати стати на цей консульський облік. Ви можете від нього відмовитись. Відповідно, слід розуміти, що ніяке питання військового обліку в даному випадку не буде порушено, оскільки у них немає законної правової підстави вносити ваші відомості до тих чи інших реєстрів згідно постанови 1487. І, відповідно, в такому випадку це просто буде в порушення норм цієї постанови зроблено, що в подальшому може бути доведено в суді, як варіант. Штрафи відтак за ваше нез'явлення чи неінформування консульських установ щодо консульського обліку, вони відсутні, порядок адміністрування відсутній і проведення в дію також відсутнє. Тобто хвилюватися стосовно цього питання, я думаю, не варто. І додатково від себе зазначу, що порядок, до прикладу, отримання якихось послуг, чи то нотаріальних завіреностей, чи то яке питання, яке дуже актуальне, продовження строку дії паспорту України для виїзду за кордон. В консульстві це є дві різні адміністративні послуги. І консульський облік – це одна адміністративна послуга і адміністративна правова одиниця, так би мовити, а отримання паспорту громадянина України, продовження його строку дії – це геть інша адміністративна послуга, яка з цим не пов'язана.
Додатково слід зазначити, що наразі запис в консульські установи ведеться в електронній формі, посилання ви залишите в описі, я так розумію, і трошки більше повезло нашим співгромадянам, які знаходяться в Польщі, оскільки там діє місцевий паспортний сервіс, який ніякого відношення до консульства не має, і оцього психологічного тиску там, звісно, не буде. Там проста людина, яка з сервісного центру, вас просто буде приймати документи. Відтак, якщо ви боїтесь йти до консульства, якщо ви не хочете туди з'являтися, у вас є чудова можливість подати ці документи в Польщі, в декількох містах Польщі. Також посилання вони будуть в описі до цього відео. Якщо коротко, я думаю, що це все. Стосовно штрафів, можливо, ще слід зазначити, що штрафи, давайте пофантазуємо навіть так, що уявимо, що якимось чином це питання в майбутньому буде врегульовано, і що робити тим, які стоять вже на консульському обліку, до прикладу, і мали таку необхідність стати на нього, і що робити їм в подальшому. Як я вже сказав, слід готовим бути, що про вас будуть уточнені відомості, і ці відомості будуть передані до Українського територіального центру комплектування, але також додатково зверну увагу на те, що порядок видачі повісток, сповіщення даних людей, він не змінився. Тобто повістки, які раніше виписувались виключно і видавались уповноваженими особами територіальних центрів, військкоматів по-простому, або ж безпосередньо самими воєнкомами. Як і відповідальність за безпосередньо порушення військового обліку, вона і виписання тої чи іншої адміністративної постанови, воно покладено на ці територіальні центри комплектації та соціальної підтримки. Тобто воєнкоми мають виписувати постанову щодо порушення військового обліку. Штраф за такими постановами складає 850 гривень. І я думаю, що це питання буде в майбутньому врегульовано. До цієї статті, можливо, додадуть повноваження і стосовно притягнення до відповідальності з боку консульств, і консульства зможуть притягати до такої відповідальності. І найбільше, якщо ви там якось собі дійсно карму підпортили і в дуже суперечливій формі почали сперечатись з консульством чи посольством, це вже штраф за порушення мобілізаційного законодавства 5100, але це я не знаю, що повинно відбутись для того, щоб це сталося.
Ну, так.
Відтак, так.
Да, я вибачаюсь, тобто я правильно розумію, якщо це все електронна послуга, якщо я хочу замовити паспорт і не хочу, щоб мені щось втюхували інше, наприклад, на постановку на облік, я це через Міністерство закордонних справ замовляю, і якщо вони починають щось інше пропонувати, то я кажу, я не маю права, я замовив іншу послугу, а якщо ви її мені не надасте, то куди я йду, якщо вони не надають мені паспорт, кажуть, ви спочатку станьте на консульський облік, а потім ми вам паспорт зробимо. Ми ж всі розуміємо, що це може реально відбуватись.
Так.
Теоретично не може і не повинно, практично може бути що завгодно. То що ми робимо у такий випадок, якщо вони ввічливо хочуть поставити нас на облік?
На жаль, в даному випадку конфлікта не вдасться уникнути. Моя порада – фіксувати, як ви можете, цей момент, оскільки з заявою про продовження паспорту і або заміну, або видачу другого паспорту. Також хочу нагадати, що у нас можлива видача другого паспорту для виїзду громадянина України за кордон. Так от, відповідно, спробуйте якимось чином фіксувати, чи то на відео, якщо у вас виникнуть уже такі конфліктні моменти, чи то навіть вимагайте письмову відмову від уповноваженого працівника консульства для того, щоб в подальшому можна було ці дії щодо відмови видачі вам закордонного паспорту оскаржити в суді. Я прекрасно розумію, що може бути така ситуація, що так, одночасно з видачею паспорту може бути запропоновано поставити особу на консульський облік. Але, як я вже зазначив, це різні адміністративні послуги, відтак у них немає правових важелів для коректної відмови в наданні послуги щодо оформлення або продовження дії паспорту громадянина України.
Чи є чому хвилюватись особам чоловічої статі, які останнім часом саме покинули Україну, перетнули кордон після 24 лютого і якимось чином з'явились у різних країнах по всьому світу?
Так, також вже ледачий, напевно, не заспокоював цих чоловіків. Ні, хвилюватись не потрібно. Якщо коротко, якщо більш розгорнуто, то будьте просто психологічно готові, якщо ви стоїте на консульському обліку, що про вас будуть уточнені відомості. І слід розуміти, що більшість тих чоловіків, які виїхали за кордон, вони і так, ну, переважна більшість, вони мають законні підстави для виїзду за кордон. Статтю 23 про закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку ніхто не скасовував. У них вже були законні підстави для перетину кордону і Це не буде протирічити цій постанові, яка була нещодавно прийнята, і боятися дійсно нема чого. Якщо якісь були нелегальні моменти, чи хтось тікав від війни, це також має місце бути. На мій погляд, хвилюватись також нічого і діяти, як я вже зазначив вище, тобто бути готовим фактично, якщо ви звертаєтеся до консульства, або ж звертатися до паспортного сервісу, там цих питань не має виникати, і там ви уникнете будь-якого консульського обліку чи то психологічного тиску.
І от у мене останнє таке питання. На вашу думку, навіщо все це робити? От все-таки це має на мету щось почати і далі кинути без реалізації, як це буває, або це має на меті стратегічне повернення громадян, чи то з метою мобілізації, поповнення резервів, чи це просто має на меті повернення громадян в принципі, тому що, я думаю, ми прекрасно розуміємо, що ми дуже багато втратили громадян, і я не маю на увазі втратили мертвими чи пораненими, я маю на увазі, ми втратили колосальний потенціал, в тому числі молодих людей, які виїхали. І якщо конфлікт, що повномасштабна ця війна триватиме, ми маємо всі шанси не отримати їх назад з цих країн, в яких вони перебувають. А, мабуть, становище соціальне у нас буде дуже скрутне, і нам потрібен буде трудовий ресурс. Я вже не кажу про те, що зараз нам потрібен, певно, мобілізаційний ресурс.
Так.
Тобто, яка мета от була у цього всього?
Насправді, нова постанова 1487 – це добре забута стара, якщо я не помиляюся, 982. І якщо читати її між строк, отак от, і моя думка як адвоката, я вам скажу, що це єдиною метою, це є створення єдиної, належного створення єдиної бази призовників військовозобов'язаних і уточнення відомостей щодо них. Тобто наразі обміну інформацією між військкоматами, іншими органами влади, сільськими селищними радами, міськими адміністраціями його немає належного. Відтак, воєнкоми хочуть знати, де ви живете, де ви прописані, де ви зареєстровані. До речі, от люди якраз, які на консульському облік стають, вони повідомляють своє місце знаходження за кордоном. Для цього, власне кажучи, і оцей пункт 52, він туди і потрапив таким чином. Тобто Здебільшого ця постанова каже нам про те, що таким чи іншим способом військкомати і територіальні центри комплектації вони будуть дізнаватися і уточнювати відомості щодо військовозобов'язаних чоловіків і жінок, і будуть з'ясовувати і уточнювати відомості про ваше місце реєстрації і місце знаходження. Відтак, відповідаючи прямо на ваше питання, ця постанова, вона буде недоробленою, ймовірніше за все, не дивлячись на те, що вона залишається такою суперечливою і має правові колізії в собі. Я сподіваюся, що найближчим часом питання стосовно консульського обліку чи якогось реального механізму сприяння повернення, я маю на увазі, там під білі рученьки когось будуть забирати з консульств чи посольств, найближчим часом цього механізму вироблено не буде. І уявіть, які це кошти з боку України для того, щоб доставити ту чи іншу особу елементарно назад в Україну, щоб вона прийшла в територіальний центр комплектації. Це як мінімум нелогічно і нерозумно. Відтак, вони просто будуть вести якийсь умовний облік, і я думаю, що на цьому питання, в принципі, буде і вичерпано.
Святославе, я вам дуже дякую за розмову, дуже цікаву. З вашого дозволу я надам ваші контакти під відео, щоб ті наші глядачі, які найбільше хвилюються, могли з вами в подальшому зв'язуватись.
Так, дякую. Хочу наголосити, що консультації мої безкоштовні. Ви можете звертатися в будь-який розумний, скажімо так, робочий час. І одразу хочу також ще додатково заспокоїти будь-які маніпуляції чи коментарі на рахунок кримінального переслідування з боку консульств, посольств, якоїсь іншої відповідальності і конфіскування майна – це все виключно поза межами правового поля, і вони ці здогадки, вони не мають права навіть на життя, відтак вони є нікчемними. Дякую вам за приділений час. Я сподіваюся, що для наших слухачів це стане корисною інформацією в нагоді.
Я в цьому переконаний. Дуже дякую, що погодились, і дуже дякую, що всіх заспокоїли. Я впевнений, що під цьому відео буде дуже, дуже багато, дуже, дуже багато реакцій, тому що ну, я не знаю, як в інших частинах світу, а у нас це був фурор останніх вихідних, хоча воно вийшло раніше, але просинатися всі почали і думати про це саме останніми вихідними. Я вам дуже дякую і до нових зустрічей, сподіваюся.
Дякую, дякую, на все добре.
Щасливо, до побачення.